Народний прогноз погоди. другого листопада вшановується пам'ять святого Артема Садока. До Артемія звертаються за допомогою при грижі. Садока благають про позбавлення від марної смерті. Головним провісником погоди для цього дня було листя, що опадає. Якщо перший сніг ліг на суху землю до тої пори, коли дерева повністю скинуть листя, то сніг скоро зійде. Поки лист з вишневих дерев не опаде, скільки б снігу не випало, зима не настане. Найщиріші вітання надсилаю усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди» на телеканалі ен те ка. Я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю другого листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від чотирьох до шести градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від дев'яти до одинадцяти з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в Коломиї та районі. другого листопада протягом доби синоптики обіцяють, що вночі буде похмуро, невеликий мокрий сніг. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. А ось вдень буде похмуро, невеликий дощ, десять чотирнадцять вище нуля. Вітер південний два-чотири метри на секунду. Ожеледиця. Снігова крупка дають знати про потепління. Сірий ранок – ясний день. Ожеледиця починається з туману. Грім у листопаді на малосніжну зиму. Блимають зірки, погода погіршиться. Гуси на березі ставка ховають голови в пір'я. Це ознака похолодання. Кури хвостами махають, це на вітер. Сорока тулиться до оселі бути віхолі. Сова кричить, холод віщує. Побілів заєць, не забаряться й білі мухи.
Теплого дня кішки на піч лізуть, вночі буде приморозок. А рак відлетів, чекайте снігу. А ви знали, що якщо півень хвоста волочить, це незабаром випаде сніг. Після листопадових заморозків грудневий мороз. Бурхливий листопад на сувору зиму. А зараз реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. Я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре, побачимось, па-па!